Ми не програємо війну.
Тримати оборону нам невигідно. Що нам робити?
<laughs> Я не можу сказати, що ми її програємо насправді. Я можу сказати, що нас е, затягують е, в такий процес
Народна депутатка Аліна Михайлова відповіла на питання, як Україні тримати оборону, дуже просто. По-перше, вона посміялася. По-друге, вона сказала, що ми не програємо, але не виграємо. Ми якби не домінуємо, але ми наближаємося до е, негативної перемоги.
близький до нашого програшу. Я можу сказати щиро, що на сьогодні, от на цей, на цю дату, на цей день ми не програємо війну, але ми її не виграємо, і про виграш в цій війні і якесь домінування над ворогом не може йти мова. Ми не домінуємо над ворогом і, і близенько, ні на якому з напрямків насправді. Тут питання того, що затягування в позиційну війну нас і затягування нас в абсолютну і вічну оборону, і перетворення це на війну до двадцять четвертого лютого, така, яка була, ми не витримаємо.
Тримати оборону нам невигідно. Що нам робити?
<laughs>